І так, відео два ми закінчили, пров'язавши стовпчик з трьома накидами в вершину ось цього павучка, розвернулись і пров'язали один ряд із чотирьох стовпчиків з одним накидом. По схемі ми ось тут. Тобто будемо зараз розвертатися і починати тут стовпчик без накиду, напівстовпчик і два стовпчика з накидом, щоб формувати ось цей поворот. І так, дві повітряних петлі, три, чотири, п'ять, розвертаємося, стовпчик без накиду, напівстовпчик і два стовпчика з одним накидом. Один, два. Один, два, три. І тут маємо прив'язати стовпчик без накиду. Ось ці ми обробили от в наступну арку. Стовпчик без накиду. Один, два, три. Поворот. Тут перевіряємо, щоб у нас нічого ніде не перекрутилося. Йдемо в зворотньому напрямку, два стовпчика з накидом. Один, два, напівстовпчик, стовпчик без накиду. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Поворот. Повторюємо. Півстовпчик, два стовпчика з накидом. Один, два, один, два, три. А знову наступна арка. Сюди стовпчик без накиду. Один, два, три. Повернули. Два стовпчика з одним накидом. Напівстовпчик, стовпчик без накиду. Один, два. Підбираємо дві арки, з'єднуємо. Один, два. І це буде останній ряд з різними стовпчиками в цьому повороті.
Напівстовпчик, два стовпчика з накидом. Хто не встигає, робите відео повільніше, в налаштуваннях є така функція. Тепер один, два, три. І тут ми маємо пров'язати навскоси. Тобто одну арку ми пропускаємо, в наступну пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Ще раз цю пропустили, в наступну стовпчик з трьома накидами. Один, два, три. Повернули. Ось. Ось ця арка буде оброблятись, коли ми вже завернемо. І тут рівні стовпчики вже. Два, чотири. Один, два, три. Є. Ось тут стовпчик без накиду. Ось в цей, в цю арку. Напроти один, два, три. Повернулись. Знову чотири стовпчика. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот. Знову однаковою висотою стовпчики. Один, два, три, чотири, один, два, три. І ось тут у нас знов стовпчик без накиду. Один, два, три. Ось ми повернули, з'єднались попереднього разу, з'єднались цей раз. Тут ми поки нічого не робимо. Розворот, чотири стовпчика з одним накидом.
Два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Так як у нас вже арка з п'яти, ви зрозуміли, що тут буде поворот. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з одним накидом. Ай, ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот, стовпчик з накидом, ще один, напівстовпчик, стовпчик без накиду. Один, два і стовпчик без накиду в попередню арку. Тут такі вони маленькі-маленькі. Перевернули, стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з накидом і ще один. Угу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот. Тут уже рівною висотою стовпчики, тобто чотири стовпчика з одним накидом. чотири. Один, два, три. Так як ми розвертаємося в цю сторону, ось вільна арка, сюди ми пров'язуємо стовпчик без накиду. От. Один, два, три. Поворот. чотири стовпчика з однаковою висотою. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову поворот. І знову чотири стовпчика з однаковою висотою. Перший, другий, третій, четвертий. Один, два, три. А ось тепер дивіться. Ми попередньо в'язали стовпчик з трьома накидами в цю арку. Тепер нам потрібно вернутися і пров'язати от сюди. Один, два, три. І пров'язуємо вже за попередню арку.
один, два, три. Розвернулись. Чотири стовпчика з однією висотою. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, що у нас вийшло? Ось це діло ось так завернулось, то все у нас добре лягає. Не забуваємо, що це діло ще буде відпарюватись. Ну, в принципі, так цікавіше, ніж павучки. Ну, в схемі є і так, і так, тому ми в'яжемо чисто по схемі. Далі в нас буде поворот вже ось сюди, в цю сторону. Це серединка, от сама центральна частинка нашого сердечка, і далі вже піде в іншу сторону. Так, що сьогодні по максимуму спробуємо серединку пройти. Так, це сюди. Є арка шести. Чотири стовпчика з однією висотою. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Це оброблено сюди. Стовпчик без накиду. Один, два, три. Розвернули. Знову чотири стовпчика з однією висотою. Брюгське мереживо – це одне з тих типів в'язання, коли очі бояться, руки роблять. Тому, кому дуже страшно, сідайте з нами і в'яжіть. Тепер п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. І тут ми вже йдемо на поворот. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з накидом.
один, два, три. Наступна арка. Стовпчик без накиду. один, два, три. Повернулись. Два стовпчика з одним накидом. Напівстовпчик, стовпчик без. один, два, три, чотири, п'ять. Повернулись. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з накидом. Ну, скитайся ж ти. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот. Два стовпчика з накидом, стовпчик без, напівстовпчик і стовпчик без. Дві повітряні петлі і підбираємо дві арки попередні, прив'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Останній ряд з різною висотою стовпчиками є. Так, і це прям сама-сама серединка зараз сердечка одного. Ось. І далі ми зараз будемо підніматись вгору. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулись. чотири стовпчика з однією висотою. один, два, три, чотири. один, два, три. Стовпчик без накиду в протилежну арку. один, два, три. Повернулись. чотири стовпчика. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернулись.
Найскладніший етап ми от проходимо зараз. Це коли ще не знаємо, що ми в'язалися і на що воно буде схоже. Але коли ми цей перший рапорт, перший мотив закінчимо, далі буде в рази легше. Три повітряні петлі. Повернулись. Так. Ще один раз. Угу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І це вже третє з'єднання, і тут воно буде стовпчиком з одним накидом. Так. Один, два, три. І ось тут з'єднання стовпчиком з одним накидом. Один, два, три. Повернулись. Тепер тут один, два, три, чотири, п'ять. То ми виходимо, ось це поки дзеркально. Ось у нас серце і оця всередині листочок. Ми пройшли вже самий центр і тепер будемо дзеркально в цю сторону повертати. В кінці сформуємо посередині квіточку. Видихнули, хто нервується, попили водички, а ми продовжуємо. Повернули. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знов повернули. Два стовпчика з одним накидом.
Напівстовпчик, стовпчик без накиду, один, два, підхопили попередню, пров'язали стовпчик без накиду, один, два, розвернулись, стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з одним накидом, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову розвернулись. Тепер чотири стовпчика з однією вершиною, о, з однією висотою. Так. один, два, три. Стовпчик без накиду. Ось ми повернули сюди. один, два, три. Повернули. Так. Стовпчик з накидом. І ще три. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулись. Чотири стовпчика з однією висотою. Два, три, чотири. Так. Подивимося, де ми. Угу. Шість повітряних петель. Мишку здвинула і загубила, яка конкретно це петля. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулись. Чотири стовпчика з одним накидом.
Так, тук-тук-тук. А ось тепер в нас буде поворот з трьома арками з п'яти повітряних петель. Першу формуємо три, чотири, п'ять, поворот, стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернули. Два стовпчика з накидом, напівстовпчик, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас друга. Продовжуємо повертати. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, два стовпчика з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, повертаємо. Два стовпчика з накидом, напівстовпчик, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, підбираємо попередні дві арки, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. Розвернулась і останній ряд з різновисотними стовпчиками, стовпчиками різної висоти. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, є. Тепер ми завертаємо ось сюди. Зараз будемо з'єднуватись сюди і сюди. Чотири стовпчика з однією, з одним накидом. Два, три, чотири. Один, два, три. Стовпчик без накиду в арку напроти. Один, два, три. Повернулись. Чотири стовпчика з одним накидом.
Тепер тут у нас відразу ми з'єднались. Якщо ми дивимося ось так по схемі, ми тільки не з'єдналися, зараз повертаємося. Тут шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поворот там з двох арок, з п'яти повітряних. Значить, тут у нас стовпчики з однаковою висотою. один, два, три і чотири. один, два, три. І знов з'єднуємося стовпчиком без накиду в арку напроти. один, два, три. Повернулись. Так. І ось на цьому етапі в нас вже буде поворот формуватись. Тому один, два, три, чотири, п'ять. І коли в нас п'ять, значить у нас починається з стовпчика без накиду. З брюгським мережем багато не поговориш, тому що тут все під рахунок. Сильно зосередитись треба, щоб нічого не пропустити. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут нічого складного. В принципі, така ж сама, майже така ж сама історія і з філейною технікою. Там також все по підрахунку. Якщо десь щось не так, воно вилозить боком. Тому вони хоч і не такі популярні через складність свої ці дві техніки, але на них дивляться згори, ну, типу, тут ж немає рельєфних якихось елементів, це ж не таке прям шикарне, розкошне вважається. Ну, але треба потрудитися. Це друга арка з п'яти, тому ми з'єднуємося з першою стовпчиком без накиду. Дві повітряні петлі і закінчуємо поворот. Півстовпчики, два стовпчика з накидом.
Так, я сподіваюся, вкладемося ми в півгодини відео. І наступне це вже буде завершення цього елементу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулись. І чотири стовпчика з однаковою висотою. один, два, три. Стовпчик без накиду, арку напроти. один, два, три. Повернулись. один, два, три і чотири. Так, на цьому дане відео закінчуємо. Зараз покажу, де ми зупинились. І так, у нас така ситуація. Ми ось звідси почали сьогодні і зробили майже половинку пелюстки всередині. В наступному відео у нас закінчення пелюстки, формування квіточки і вже далі заокруглення сердечка. Це буде от якраз один рапорт серветки. Тому до зустрічі, легких вам петельок. Уважно, будь ласка, уважно підрахунок. Скачайте, перемалюйте собі схему, не знаю, але тут треба бути уважними. На жаль, це така техніка, яка під фільм це не пов'яжеш. Легких петельок і до зустрічі в наступному відео.